Клімат окремих територій різниться не тільки температурою повітря, але й опадами, які розподілені нерівномірно. Одні території отримують надлишок вологи, інші потерпають від посухи. Головною причиною нерівномірного розподілу опадів є рух повітря, який залежить від поясів атмосферного тиску та обертання Землі навколо своєї осі. На поверхні Землі виділяють три пояси з переважанням низького і чотири пояси з переважанням високого атмосферного тиску. Вони утворюються внаслідок нерівномірного розподілу сонячного тепла на земній поверхні, а також впливу відхиляючої сили – сили Коріоліса. За іменем французького вченого Гаспара Гюстава Коріоліса, який вперше описав її. Завдяки їй всі тіла, що рухаються паралельно поверхні планети, річки, повітряні маси, морські течії, у північній півкулі відхиляються праворуч, а у південній – ліворуч. Повітря переміщується як у горизонтальному, так і у вертикальному напрямках. Сильно нагріте повітря біля екватора розширюється, стає легшим і тому піднімається вгору. У зв'язку з цим біля поверхні Землі близько екватора утворюється низький тиск. Біля полюсів через низькі температури повітря охолоджується, стає більш важким і опускається, тобто відбувається низхідний рух повітря. Тому біля поверхні Землі близько полюсів тиск високий. Пояси атмосферного тиску – це смуги, що тягнуться вздовж паралелей з переважанням високого чи низького тиску.